Вже в нас є скайпом. Мирослава, добрий вечір. Я вибачаюсь дуже, як колега перед колегою, за те, що ми трошки затягли. Вибач, це моя провина, це не наш редактор, це не наші режисери, це я не правий, вибачте, будь ласка, мене.
Нічого.
Отже, Мирослава, перше питання до тебе. Пан Гі Мун заявив про те, що Сполучені Штати порушили свої зобов'язання перед Україною, фактично звинувативши Сполучені Штати вони в тому, що вони можуть спровокувати подальше поширення ядерної зброї і вже неможливість торгуватися, наприклад, з Іраном або Пів-, Північною Кореєю. Скажи, як це сприйняли в Сполучених Штатах і в ЗМІ взагалі?
Ну, Сполучені Штати насправді дуже серйозно ставляться до своїх зобов'язань, але е, оскільки ці зобов'язання не чітко виписані, насправді в цій, е, цьому документі, який підписали у Будапешті, ці, ці гарантії не виписані чітко, е, то зрозуміло, що їх можна дуже, дуже широко розглядати. І тому, якщо б ці гарантії були чіткіше виписані, наприклад, що Сполучені Штати мають не просто гарантувати, а насправді зробити там якийсь захист військовий, була б зовсім інша історія. Зараз це все дебатується взагалі, що значить гарантії. І насправді Сполучені Штати тут і як адміністрація, так і законодавці дуже серйозно ставляться до сьогоднішньої ситуації. Якщо навіть вони не так серйозно оцінюють свої зобов'язання щодо гарантій Україні, то вони дуже серйозно оцінюють зростання агресії Росії. І цього всі дуже сильно бояться. Тут таке відчуття, що насправді світ зовсім повернувся до періоду холодної війни, і про це говорять на Капітолійському пагорбі, особливо в останні дні. Сьогодні, насправді, в, в Палаті представників, в Комітеті з закордонних справ дебати щодо підтримки України йшли буквально п'ять годин, безкінечних дебатів. Сьогодні Конгрес розглядає декілька законопроектів. Це не один законопроект, який досі ще ці законопроекти ухвалюються, ухвалюються то в комітеті, то в Сенаті, але вони ще мають узгоджуватись. Тобто, насправді, остаточного закону щодо підтримки України ще досі не існує. Є багато законопроектів на цьому етапі.
Мирослава, а скажи, будь ласка, тобто ми знаємо про ці закони. Про що ці закони? Тобто на підтримку України, це зрозуміло, це санкції проти Російської Федерації, чи просто виділяють гроші? Про що конкретно, що може стосуватись там пересічного українця?
Це якраз і те, і інше. Значить, законопроект, у якому у понеділок в Сенаті дали зелене світло на ухвалення, Він передбачає надання Україні позикових гарантій Сполучених Штатів на суму близько одного мільярда доларів і також прямої допомоги на суму сто п'ятдесят мільйонів доларів.
Угу.
Крім того, документ вимагає санкцій проти громадян Росії, причетних до корупції, порушень прав людини чи підриву стабільності України. Ще в Сенаті вчора дуже багато говорили про необхідність надавати Україні військову допомогу. Зокрема, про це дуже багато говорив сенатор Маккейн. Він заявив, що Сполучені Штати мають програми військової допомоги з великою кількістю країн, і Сполучені Штати повинні надати Україні зброю для того, щоб вона могла себе захищати. І він заявив, що це просто ганьба, що до цього часу це не зроблено. Він також дуже сильно критикував президента Обаму за його заяви і за його бездіяльність, хоча, як ми знаємо, президент Обама вже підписав два укази. Значить, я, якщо щодо деталей цих всіх мільярдних доларових, насправді це цей один мільярд доларів. Просто всі ці законопроекти в різний спосіб. Це, це узгодження, просто юридичний процес в самих, в самому Конгресі. Але насправді суть цього, цих законопроектів вона одна. Допомога Україні, цей мільярд доларів, гарантії ем ве еф, вони просто додаються, пере, переписуються ці закони, і тому настільки багато їх, їх існує. І це проблема також ще внутрішньої політики Сполучених Штатів, тому що насправді демократи на, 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 хочуть, щоб в цей законопроект включити реформу Міжнародного валютного фонду, республіканці проти цього виступають, тобто тому так багато дискусій, і насправді закону як такого ще досі не існує, як я ще раз наголошую. Мустафа.
Добре, Мирослава, останнє питання. Ми почули все про, про ці закони. От був в Вашингтоні Арсеній Яценюк. І нам, як мені розповідають наші, ну не джерела, а люди, які там чули, бачили і спілкувалися з, з американцями, в тому числі з політиками, що під час розмови Яценюка і Обами, Яценюку вдалося знайти от ту е, таку слабинку Обами, який зараз відчуває себе, ну, таки в слабкій позиції, і Яценюк дав йому зрозуміти, що ось він хоче, щоб Обама йому допоміг, і надавши тим самим Обамі відчути себе сильним лідером, який може допомогти маленькій країні. Як взагалі самі американці? Чи правда, по-перше, це, що дійсно Обама зараз відчуває таку слабкість у зв'язку з тим, що була ситуація з Сирією, і зараз вони фактично нічого не можуть зробити з тим, що Крим захоплений одним з гарантів цього Будапештського меморандуму? І як американці самі ставляться до того, що їхній президент, ну, поки що не проявляє якоїсь особливої сили в цьому конфлікті?
Ну, ви знаєте, перш за все треба сказати, що я не, я би не переоцінювала вплив Арсенія Яценюка на Обаму, скажімо так. Звичайно, що вони знайшли спільну мову, він, вони дуже органічно виглядали обидвоє, вони, вони розмовляли одною мовою і розмовляли легко, тобто вони зрозуміли один одного. Але я думаю, що Обама зрозумів свою помилку попередніх років ще раніше. Поперед... Помилка попередніх років полягала у тому, що вже практично весь період діяльності адміністрації Обами Сполучені Штати намагались розглядати Росію як друга. І, зокрема, до цієї політики Обами був причетний колишній посол Сполучених Штатів до Росії Майкл Макфол. Сьогодні він дуже критичний щодо Росії. Сьогодні він заявляє на всіх, у всіх медіа, що, що повинна робити зараз адміністрація, але насправді він був, так би мовити, генератором цієї політики. І сьогодні також треба згадати, як Ромні наголошував ще на попередніх дебатах з, з Обамою, ви чули багато разів ці, ці заяви, що Обама є наївним політиком, особливо в стосунках з Росією. Сьогодні ці слова підтвердилися. Сьогодні Обама насправді на кону стоїть імідж Обами як такий. Він це дуже добре усвідомлює. Саме тому він почав так активно виступати, так активно говорити і постійно говорить, що Росія повинна заплатити. Він вже підписав два дуже важливі укази. Тобто сьогодні Обама і Конгрес, вони працюють дуже тісно між собою для того, щоб якось знайти цей вихід з ситуації. Але треба розуміти, що ем, Сполучені Штати так само не хочуть, тобто вони роблять поступові кроки, так би мовити, до, до цього, до цієї, бо ескалація конфлікту настільки вже висока, що є ризик переростання його в якусь серйозну військову кризу. І саме тому вони намагаються використовувати всі можливі демократичні чи, чи дипломатичні методи. Але, е, як ми бачимо сьогодні, вчора, той факт, що насправді е, Дещиця зустрівся з Лавровим, я бачила, Мустафа, е, ти мав зовсім іншу позицію, ніж, наприклад, оці, як я оцінила це я. Я вважаю, що це дуже важливий крок. І зрозуміло, що Кремлю сьогодні вірити не можна. Але той факт, що Лавров пішов на розмову з Дещицею, говорить про те, що Росія справді боїться санкцій, Росія справді відтягує час і намагається зараз перегрупуватися в цих умовах повної міжнародної ізоляції. І це насправді вже результат, конкретний результат діяльності як європейських політиків, так і Сполучених Штатів. Ці санкції зараз, це ми, ми знаємо, що це другий етап санкцій, які на сьогодні існують. Якщо Росія піде далі, буде, буде третій етап.
На всіх рівнях тут звучить заява: ми не дозволимо Росії далі нагнітати ситуацію, ми будемо діяти. І я, відверто кажучи, так, ми можемо зараз бути незадоволеним, незадоволеним, слаб, слабкою позицією, слабкістю кроків, але е, що дивитися з цього боку океану, то насправді ці кроки е, досить, досить радикальні, вони абсолютно, ну, не, не, не таких кроків ще за останні двадцять років Сполучені Штати не, таких санкцій не запроваджували і таких кроків не робили. І ніхто не бачив такої повної міжнародної ізоляції Росії, як ми бачимо її сьогодні. Треба це визнати.
Дякую, Мирослава. Це була Мирослава Ґонґадзе, наша колега з Вашингтону.